Диван з найзручнішою посадкою. Моделька називається Каїр. І тут такий розмір, що ви на ньому можете реально загубитися. три на метр вісімдесят тут розмір цього диванчика. І чим зручна посадка, бачите, голова в мене абсолютно не висить, лежить на дивані. І класно під кутом зроблена спинка, що я повністю на диванчик сів і розслабився. Ну, всі- всією спиною на нього сперся. Дуже зручний. Е, Він у нас виходить три на метр вісімдесят. Можна робити менший, прибирається по одному по одній секції на кожному сидінні, тобто можна два двадцять п'ять зробити, якщо потрібно. І він також розкладається в велике спальне місце. До речі, ось ці штучки, це просто подушечки, які кладуться замість підлокітничків, якщо вам потрібно. Розкладається по системі Puma, але оскільки розмір диванчика серйозний, то тут якби треба і підняти цю частинку, тому що ця секція двійка, вона двохметрова, вона не є легесенька. Спальне місце у нас виходить сто п'ятдесят на триста, е, тобто величезне на двох людей, двох гостей, якщо до вас приїдуть, можна взагалі тут скласти, покласти без проблем. Е, але для щоденного сну не підійде, тому що у вас такі секції будуть заважати вам зручно спати. Є ніша для білизни в ось цій секції. По вартості сорок вісім тисяч коштує такий диванчик Каїр. Можна робити модульним ще більше, можна набирати секціями окремо одиничка, двійка, шезлонг, от стільки, скільки вам потрібно. Якщо диванчик зацікавив, стоїть в Києві на Дніпровській набережній три А, доступний в оплату частинами і замовити можна на сайті SOLOHA крапка ю а. В шапці профілю телефончик для зв'язку.